Всім привіт! двадцяте липня двадцять п'ятого року, Рівенщина. Огляд міні-саду на врожайність. Сорти у нас каталонські, і гале, і косфорд запильники. Щось при вході входити нас зустрічають горіхи. Щось є. Не без врожаю в цьому році. Даже скажу, і по-нормальному є. Так, як взяти, просто тут треба так само підіймати листя, веточки, все воно любить ховатись. Ну і сад наш зрісся. Пройти не можна, як ви замітили. Джунглі. Так, джунглі. Зараз покажу Косфорд. Косфорд в цьому році. Це Косфорд в цьому році загрузився вообще, аж валиться. І у великому саду має там загрузка така, що обалдеть. Це по вершках. Трошки збільшив, щоб ви могли побачити, що робиться. Ну, шикарно загрузився Косфорд. Халешка в цьому році загружена. Ну, так вам сказати, це каталончик не так, як часом буває. Часом халешка просто валиться від горіха. В цьому році горіх присутствує, але валиться не валиться. Так, каталончики. Дивіться. Веточки подимаєш і теж все гронами такими. Грона, грона, грона. Гляньте, що? Ні, загрузка обалденна вообще. Якщо вітер не пообдуває, то врожай буде обалденний теж. Хоч знаєте, часом дивишся, воно радує тобі душу, але вже знаєш, по прошлих роках, по прошлому році два рази трусило, і яка той горіх убрало процентів тридцять. О, і теж вітер щось, щось, як кажуть, сняв. А в загальному, бачите, а в загальному шикарно. Так, а це галешка теж на вершку валиться. Вот. Ні, горіх присутствує, аби, як кажуть, погода була супутствуюча і не потрусило нам в цьому році його. Звісно, в, так, в таких умовах, як він росте, одне на другому у мене тут, ну, тим, тим не менее, горіх є. Так, галешечка.
Нормально. Десь і залипіно даже є воно. Просто не обращаєш на його. Каталонець зліва. Там джунглі. Ну, з врожаєм. Каталонець в цьому році дуже гронами щось. Так, знаєте, як не по два, три, а такі грона. Більше від п'яти. Від п'яти і більше. О, так само тут. На вершках. Грона, куди не глянь. Так що з врожаєм будемо. Ну, якщо погода далі не потрусить нам це, цю красоту. Все, всім буду дякувати за увагу. До побачення.